Такс. Мамкіни інженери не сплять і доопрацьовують плати, які працюють роками в стабілізаторах Luxeon. Що це вони зробили, поясняю. У нас горить, точніше, двигун споживає більше струму, він палить транзистори, він палить УЛН-ку і, можливо, може спалив процесор, частково один порт, і тому двигун не повертається в одну сторону. Ну, зараз не повертається. Оця доробка, вона планувалась, мабуть, щоб не горіли транзистори, посилювали струм. Коли воно коротить, ніж подумати і вирішити проблему кардинальним образом, тобто заміною двигуна, який зараз от нормально споживає, там 60 мА, а не 200, 300, 500, коли він горить, то роблять ось таке срало-мазало. Тому по Luxeon це не працює, потрібно міняти, ставити сервопривід і далі буде нормально працювати.